Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде влог новий. Давно не було, знаю. Приїхав я на третю школу. Тут на покришечки отакі от. Зараз буду звідси робити сальтухи. От, і покажу, що я прокачався. Там рондат фляк, рондат 2 фляка. І так далі, тому подібне. Покажу, як я прокачався за цих 2 місяці, якщо не збрехати, чи 3. Не знаю, ладно, коротше, буду зараз чекати Тараса, зараз Тарас ще прийде. Може, його буду вчити сальтуху, звісно, не знаю. Коротше, да. Так, зараз буде переднє сальто. Сюди от, з двох ніг. В кувирок. І так, зараз підуть зв'язки. Рондат фляк, рондат 2 фляка, рондат фляк сальто, рондат сальто. Коротше, ще будуть летіти всякі трючки. Зараз ще буду вчитись рондат вінт задній. Хто не знає, це сальто на 360 градусів. Так що дивимося. Получається, як я розвився за тих 2 місяці. Щось типу такого. Другим за чергою летить рондат фляк сальто. Не взяв групіровку. Якось так. Погода якась така трохи похмура. Ну, але мені це не помішає знімати вам трюки та здивовувати вас. Задня на площині. Дивимось, дивимось. Нічого себе, мені вже треба гейнер вчити. Ще раз хочу рондат фляк сальто. Коротше, хочу навчитись рондат у гвинт або вінт. Кому як хочеться, так і називає. Ладно. Всього лиш якихось 90 градусів не вистачає, щоб приземлити повний вінт. Коротше, приїхав на майданчик. Тарас роздає вже трюки. Давай, якісь трюки.
Трюки?
Да. Щоб ви розуміли, настільки погода останнім часом погана, що я давно не підкачував свої покришки. Щас треба підкачати.
Ну. І пильник треба купити. На слайдбарчик, на пезі. Коротше, приїхали ми на стадіон. І отут Саня. Привіт, передавай.
Салам.
<laughs> Зараз хочу тому піти.
Салям алейкум.
Вон туди, зробити волфліп від стіни. Сальтуху. Получиться? Ну, фляк від стіни.
Майже. Я думаю, тобі треба більший розгон взяти.
Ні, мені не треба, мені треба, коротше, вище толкатися. Ого! Ти бачив? Я чуть лицем не прийшов. Опасний трюк. Тільки мені треба його прокачувати. Да? Загалом стабільно, щоб получалось. Вот. Коротше, на сьогодні все. Все, давай підписникам щось говори.
Коротше, підписуйтесь, ставте лайки.
<laughs>
Пишіть, коротше, ще коментарі, якісь ідеї для відео. А то контент буде трохи скучний, то BMX, то сальтухи, ну, кемпа ще не факт, що буде.
На зиму якісь ідеї пишіть в коментарях, щоб ви були якісь
В принципі, ми можемо, Віталь може продемонструвати лайфхак для BMXерів якийсь. Що куди, ну, типу, хто починаючий. Що куди, типу, які деталі треба купляти, які ні.
всі темі, да? Ну так от. Коротше, на сьогодні все. І так, день два. Приїхав я на кемпу. Зараз буду пригати. Я ось приніс два мішка, звісно, я їх ще давно приніс. Вот. Буду сюди пригати. І ще колесо є, до речі. Я його сюди перенесу. Або. Ну, я не знаю, звісно, чи я буду його переносити, бо що, ну, воно тяжке якби. То буду, напевно, десь його сюди поставлю і буду сюди пригати. Коротше, да. Не знаю, чи хтось приїде. Походу, я тут буду один. Ну, нічого. Так, я розімнявся, так що можу робити сальтухи. Перше сальто махове, бокове. Дивимося. Давно я так не приземлявся. Далі бокове з двох ніг. Вебстер. Махове переднє. Зараз хочу зробити що? Переднє з двох ніг. Зараз буду робити затяжне переднє сальто. Після того вже переходити на заднє. Звідси буду робити звідси. Коротше, Дивимося. Піска наївся. Друга спроба. Так, ну що я можу сказати? Можна переходити до заднього сальта. Звідси. Так, ну для початку зроблю фляк, а тоді вже буду переходити на заднє. Нормально. І так, роблю заднє. Довго вже звідси не робив, звісно. Ні, я не випригнув, мені здається. Зараз подивлюсь. Ну, подивився. Нормально, але я би чуть-чуть більше випригнув. Вот. Кстати, да, я сьогодні хочу навчитись стрикосат, чітгейнер і попробувати звідси затяг заднього. Попробую. Коротше, пробую взяти групіровку і більше толкнутися. Ні. Перша спроба затяжного заднього сальта. Поняття немає, як воно робиться. Ні, страшно взяти групіровку. Ні. В принципі, я думаю, можна, в принципі, вчитись вже стрікосат. Але не знаю, хочеться і затяжне сальто, і, коротше, хочеться багато чого навчитись. Я думаю, зараз може чуть-чуть туди перенестись і там вінт попробувати. Без рондата, як я вчора робив. Ні. Зараз попробую летіти бланшом і тоді взяти групіровку. Перекрут. Коротше, щось не виходить затяг заднього. Тому беру зараз ось цей мішок туди. І там роблю чітгейнер, вчуся стрикосат. І може навіть і корг, але мені до корга прям чуть-чуть, саму малість. Коротше, ладно, переношу туди. Все, зараз теж тут все попереношу, щоб я знімав нормально. Коротше, да. І так, перетащив мішок звітом. Замотав, зараз буду вчитись першим ділом. Я навіть не знаю, що навчитись. Хотілося б корг, але корг поки що для мене непонятний. Так як я ще не вмію Нічого, ліпше, я думаю, навчитись чітгейнер, так як всі говорять, що чітгейнер саме легкий, стрикосат. Я теж, я думаю, ну зараз буду пробувати. Я навіть вам зараз скажу, що легше навчитись, а що важче. Ще не знаю, навіть чи я вивчу за сьогодні. Ну, надіюсь, що вивчу. Так, першим ділом щось таке легеньке. Я не знаю навіть, що попробувати. Ну, коротше, як пісок, то мені вже не дуже страшно падати, як на тверду землю. Почистити все від шишок обов'язково. Так, ну що, пробую чітгейнер. Або, коротше, да. Ні, ну, в принципі, то було похоже на чітгейнер, але я толкнувся дуже опасно для мене. Дуже страшно, пацани, то коли ви не вмієте толкатись так, щоб ви летіли чітко вперед. Я от, бачите, в мене такий страх, бо я один раз зробив корк. Я приземлився на мішок. Це було не дуже приємно. Коротше, да. Продовжуємо. Я поняв, пацани. Не треба летіти так і ловити землю. Треба от приземлитись, якщо на ноги, то приземлитись на ноги. Якщо ні, то ладно. Майже. Ну от і все. Чітгейнер поставлений мною. Тільки ще ліпше приземлитись і красивіше зробити. Так, мені сподобалось враження, я ще раз хочу зробити, щоб закріпити. І так, буду робити поки що чітгейнер. Пізніше буду вчитися стрикасат. Я недавно пробував вчитися стрикасат, і в мене воно виходило через фляк. Тобто я робив G-step, ну, тобто захід на чітгейнер, на всякі махові такі елементи. І робив тупо фляк. Вот. А як я навчився, я спочатку робив той самий чітгейнер, корк від стіни, як я то називав, ось тут. Хто пам'ятає цей влог, то знає. Вот, і я одного разу, тут як був, я чуть-чуть рішив такий, а чого би мені не попробувати те саме? От, тільки, ну, стрикасат від стіни. Я от ось так чик, чуть-чуть більше закидую себе через голову, потім чуть більше через голову, потім взагалі через голову кинувся. Вот, я потім попробував на площині. Важко поняти, і ще й тим більше пісок сипить в лице. Тому да.
Так, зробимо чітгейнер, так як я віддихнув вже, в принципі, його чуть забув. Тому, коротше, що буду робити. Все, згадали. Зараз будемо переходити до стрикасату. Зараз попробую зробити чітгейнер. Тільки вже не кинути зразу в бік, а чуть-чуть через голову. Так буду постепенно доходити до голови, прям через голову, щоб махалося. Ну, вже не таке через голову. Ну, але. Так. Щось пішло не так. Я зробив стрикасат. Тільки осталось тільки забрати руки і все. Ну ось і все. Стрикасат поставлений. Можете вчитись. <laughs> Пацани, це дуже легкі елементи, пацани. Якщо чітгейнер ще може бути таке собі. Але от стрикасат він чуть-чуть страшний. Але все рівно легкий. Вінт задній. Щоб бажано було б передній робити. Ну, передній пізніше чуть. Пів вінта. Ну, пів вінта остояв. Ще треба попробую зараз себе ще більше вкрутити, прям повний вінт. Хоча б 270 за сьогодні приземлити. Ну, чуть більше закрутив вже. Все рівно не приземлив. Половина. Коротше, зараз хочу поробити чуть передній вінт, щоб чуть голова віддихнула від заднього. Зараз попробую ще більше вжатись, крутити 270. От чого я не докручую? Ой, точніше перекручую. Зараз попробую закрутити прям 360 прям жорстко. О, 270.
На наступний раз, я думаю, вийде. Фух, ще буду робити чітгейнер, стрикосат. Чіт гейнер три рази і стрикосат три рази. Сил нема вже. Ого, рівно на ноги. Офігенно. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сил нема вже. Пишіть ідеї на зиму, тому що зимою вже не буде часу знімати. Ну як часу? Не буде погоди знімати, скорше всього. Ну, може, і буде. Може, буду робити навіть сальтухи в сугроби і так далі. Коротше, пишіть в коментарях свої ідеї. З вами був VEROZUD, всім пока.